Благодійний концерт у міському палаці мистецтв «Зоря» дали танцювальні колективи міста. І хоча концерт благодійний, плата за вхід все ж таки була символічна – 5 гривень. Хто мав бажання, той кидав гроші у скриньку. За словами організатора дійства, начальника відділу у справах сім'ї, молоді та спорту Руслана Анфілова, усі зібрані гроші підуть дітям-сиротам з малозабезпечених сімей та позбавлених батьківського піклування на святкування Дня Святого Миколая.
Концерт відкрили вихованці танцювальної студії «Грація» з номером «Метелики».
Благодійний концерт, на якому об'єдналися найкращі танцювальні студії міста для того, щоб, перше, показати свої таланти. Діти, які займалися в цих танцювальних студіях протягом року, сьогодні мають змогу представити свої таланти. І це дуже класно. І друге, це подія благодійна. Вони збирають невеличкі кошти. Ті, хто хочуть заплатити ці гроші, я особисто от кинув декілька купюр для того, щоб вже у понеділок накрити такі солодкі столи для дітей з пільгових категорій. Це дуже важливо. І не важливо, яку суму вони зберуть. Важливо те, що в цьому є якраз та соціальна складова, яка дозволяє молоді бути відповідальною. Тобто ті, хто мають можливість, вони своєю творчістю допомагають тим, хто цієї допомоги потребує.
Це можуть бути дітки, які позбавлені батьківського піклування, дітки-сироти, діти з багатодітних сімей і дітки з сімей, які проживають в складних обставинах, з неблагополучних сімей. Минулого року на зібрані кошти ми влаштували благодійну програму і купили подарунки, і відвідали на 5 січня, в День світлих вчинків, відвідали Жмеринський соціально-реабілітаційний центр.
Дуже цікава композиція. Дітки займаються вже майже 3 роки, їм дуже подобається. Їздили дуже багато на конкурси: Хмельницький, Тернопіль, Київ, брали дуже багато грамот, дипломів, виграли кубок в цьому році. Вони молодці у мене.
Номер, який ми представляємо, називається Тарзан Пауер.
We got the building on tilt.
What it could be, G.
We got the building on tilt.
We
got the building on tilt.
Right here, baby.
We got the building on tilt.
What you doing, Slam, Slam? Rolling.
What?
Ми готувалися дуже серйозно. Спочатку ми поїхали на чемпіонат України, заробили там багато перших місць, потім приїхали в Вінницю, щоб показати, на що ми здатні. І все в нас виходить.
Мы представляем номер «Солдатки», с которым мы выиграли первое место в Тернополе.
We came here to have fun. Tell 'em we don't care, we don't care. Only like a shotgun, take me everywhere. We came here to
Turn up the music 'cause the song just came on. Turn up the music if they try to turn us down.